Я заступник директора муніципальної інспекції і бойовий медик мотопіхотного батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Я заступник директора департаменту освіти та науки. З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно стала до лав Збройних сил України.
Я вчитель початкових класів та тренер з кікбоксингу, а ще я солдат-кулеметник.
З 2014 року захищав Україну, а зараз працівник благоустрою, стежу, аби місто було доступним.
Я дорожній майстер, а на фронті я вдало закатував ворогів в асфальт.
Я водій тролейбуса, а ще водій снайперської роти 80-ї бригади.
Я лікар-травматолог першої міської лікарні на Матейки, з 22-го року начальник травматологічного відділення військового госпіталя.
Я операційна медична сестра міського перинатального центру, а під час війни операційна медична сестра госпіталя.
Я воював у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. З липня 23-го року по теперішній час очолюю комунальний заклад «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради, який займається допомогою військовим, ветеранам, їх сім'ям та сім'ям загиблих наших героїв.
Я начальник охорони водоекотехпрому, командир взводу 90-го батальйону 95-ї бригади, прийняв участь в захисті Донецького аеропорту.
Усі різні, у кожного різний вік, сім'ї, посади, професії, робота, звички. У кожного з них різні мрії, плани та сподівання. Але усіх цих людей об'єднує одне – це працівники комунальних підприємств, що стали на захист України. Замість костюма чи робочої форми одягнули піксель. Замість щоденного інвентарю взяли у руки зброю. Дякую кожному, хто захищає і хто допомагає, бо завдання в усіх одне – наближення перемоги.
За незалежність! За свободу! За Україну!